Перша українська церква в Хельсінкі. Коли і як от визріло це рішення, шлях, откровення, які ви отримували з дружиною Анжелікою, от, і як взагалі відбулося оце відкриття?
Ну, це дуже таке обширне ти, ти запитання е, запитала, тому що е, люди не відкривають так церкву. Так, о, давай, давай відкриємо церкву. <laughs> Як я бачу, то це потрібно починати, звісно, цю історію з дві тисячі першого року, коли я увірував, коли я прийшов до Бога, але це, мабуть, буде дуже довго. Але, мабуть, е, якби Бог і готував всі ці роки мене, мою сім'ю до певного служіння. Тому викидати якусь частину свого життя і казати, що це там було за рік, ми зробили якесь а, своє, не знаю, переконали себе, а, зробили якісь рішення, ну це буде неправдою. Я вірю в те, що коли людина приходить до Бога, коли вона звертається до Бога і починає свій шлях з Богом, я вірю в те, що у Бога є певна мета, певний шлях для кожної людини. Ось, а, але м, ціль, яку переслідує Бог, це те, щоб кожна людина проповідувала Євангеліє. І а, ми переїхали з України в Фінляндію у дві тисячі дванадцятому році, і наше бажання було це здобути освіту а, фінську. А, попри те, що в мене вже бакалавр фінансів, бакалавр теології був а, за моїми плечами, то ми вирішили на пару років переїхати сюди, в Фінляндію, для того, щоб отримати освіту, здобути, отримати диплом і повернутися, мабуть, в Україну. До слова сказати, що ми вже в Україні, я був лідером прославлення, я готував різні гурти, займався з молоддю, з, з підлітками, вчив їх грати на музичних інструментах з нуля. Ось, і <laughs> я завжди такий гордий за те, що одні, одні із моїх учнів, до кого я доклав м, якби зусилля свої, це гурт Mountain Breeze, о, з якими я також займався, хлопці Ілля, Саня. Я пам'ятаю, що я Ілью вчив вперше грати на барабанах, Сані допомагав з гітарою, і вони зайняли як здається, друге місце на X-Factor, здається, і а, деякий час співпрацювали з Данилком, а, і він їх був продюсером. Тому е, якби я люблю все робити по максимуму. Але дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми довчилися, там починаються події, починається війна, і м- ми молилися Богу. Е, тут не було церкви такої досить модерної, до якої ми звикли. Тому ми молилися: Боже, якщо ти хочеш нас тут залишити, тому що е, у нас закінчується вже і віза, і так далі, то дай нам і церкву, в якій ми можемо служити, і роботу, де б ми могли працювати і ну, забезпечувати себе. От. Тому е, десь ось дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік от, е, від, відкривається тут нова церква, і ми стаємо а, також одним із член, членами команди, пасторської команди в цій церкві. Наша ха ер це Полтавська материнська церква, вона такого місіонерського типу, завжди учнівство, а, якусь щось ми, якісь проходили курси наставників, лідерів, тобто підвищували свою кваліфікацію, і цим я завдячую пастору, уже єпископу Олександру Біляку. Ось тому е, в цей час починається тут нова церква, де ми і служили десять років. І у двадцять другому році, коли почалася ця повномасштабна війна е, Росії проти України, то ми також молилися, як нам діяти далі, тому що дуже багато українців, звісно, виїжджають за кордон і не знаходять, навіть віруючі, не, не знаходять, частина з них не знаходить себе у російськомовних церквах. Тобто ми е, з Анжелою, з моєю дружиною, їздили в Естонію, і там в мене друзі з російськомовної, досить гарної російськомовної, проукраїнської російськомовної церкви, вони запитували, а чому ось українці ходять до естонців на служіння, тобто там немає нічого, не перекладу, е, тобто ніяких умов, а вони ходять, може ти їх до нас покличеш, <laughs> щоб вони ходили до нас. Ну і, звісно, ми всі розуміємо причину, тому що так чи інакше люди тікали від, не тільки від, від Росії, а від всього російськомовного взагалі. Тому навіть хороші, гарні люди, ось, на жаль, або на щастя, на жаль, не знаю, як тут, яку, який, яко, яке слово тут використати. Українці хочуть, певні, певна частина хоче провести межу і сказати: я українець, я розмовляю українською мовою. Тож у дві тисячі двадцять другому році ми почали молитися, тому що дуже сімдесят тисяч українців виїхало, саме приїхало в Фінляндію, мабуть, вже більше за ці декілька років, за три, мабуть, вже роки війни. От, і ми молилися і думали, що далі робити. І у нас наша полтавська ха ер це, вона вже останнім часом мала дуже гарне бачення, класи учнівства, класи підготовки сильних християн, які знають якби фундамент віри своєї, і саме головне, не, не тільки знають, вони розуміють, є розуміння і можуть передати цей досвід або бути свідками так далі, тобто казати про Бога, казати про покаяння. От. І цей період, мабуть, рік, коли ми думали, молились, ми, звісно, були різні почуття всередині. Молитва була особливою, молитва була дуже важкою, але декілька речей, що ми, у нас було всередині, це знов-таки нести Слово Боже, це перше. І це те, що ми могли, в принципі, робити і в тій церкві, але знов-таки російською мовою, але знов-таки ми б не змогли принести, мабуть, цю систему ха ер це туди, тому що, ну, кожна церква, так, вона індивідуальна. І та церква, де ми служили, Сіла і пастор Андрій Хінконен, вона також гарна домашня така сімейна церква. От. Але ми побачили, що для того, щоб виконувати певну місію ха ер це, оце учнівство, клас і так далі, треба будувати спочатку. А далі, те, що ми побачили, на жаль, те, що українці, які виїжджають за кордон, звісно, так як російськомовна діаспора дуже-дуже-дуже велика, а в Фінляндії це, мабуть, тисяч двісті людей, це і білоруси, естонці, латиші і так далі, тобто різні національності. От, то українці, звісно, і діти, і дорослі, навіть якщо спілкувалися, ну, в мене є такі приклади людей, які переїхали з Чернівців, там, зі Львова і так далі. І тобто вони свої, своє життя вони переключають на російську мову. Це і, і непогано, і... але українці за кордоном, на жаль, втрачають ідентичність, і замість того, щоб створювати ем, діаспору, щоб створювати спілкування, е, щоб створювати такі кола, де люди би спілкувалися українською мовою, церква була б українською мовою, або декілька церков. На жаль, всі йдуть за течією, тобто поринають і Я б не сказав, що всі, але велика кількість, легше знайти собі друзів і дітям, і дорослим, якщо ти розмовляєш російською мовою. І ми побачили таку тенденцію, що діти, навіть які приїжджають з України, які розмовляли до цього українською мовою, це була мова їх спілкування, то вони, друзі всі сто процентів російськомовні, і в церкві навіть, то вони, звісно, переходять на російську мову повністю і за рік, мабуть, за півроку, за рік забувають взагалі українську від слова зовсім. Тому декілька, це, це тільки декілька прикладів таких е, із нашого рішення. Звісно, не можна сказати, ось давай я так стану пастором, або я хочу стати пастором, тому що <laughs> мені подобається а, керувати або маніпулювати людьми. <laughs> Ну, звісно, це, мабуть, неприбутково. Бути пастором – це, мабуть, тільки в деяких, в деяких, в деяких відсотках, в деяких певних прикладах це прибутково, а взагалі так, от, типу, взяти церкву і далі йти самостійно, без, без підтримки, то це дуже складно, скажімо. Але в нашому серці було бажання проповідувати, тобто ем, нести благу звістку. І я сказав: Боже, якщо нести благу звістку, яку я хочу нести, це називається бути пастором, ну добре, тоді нехай буде пастор. От, то мені було важко сприймати себе, я ніколи себе не бачив пастором, але якщо те, що я вже, в принципі, роблю, називається бути пастором, окей, нехай так називається. Тому ми для себе взяли деякий час, ми вийшли з церкви, з тієї, і з благословенням, от, у нас є <laughs> і запис, <laughs> ось, слава Богу. І ми одразу, ну, можна сказати, що у нас був такий період, у нас єпископ питав, тобто це з супровідом було єпископа, рішення і так далі. Єпископ нас питав, як ви думаєте, коли ви повинні зробити рішення тоді, коли ви вийдете, коли ви почнете і так далі. Тобто планувати, моліться і питайте у, у Бога. І Бог нам, нам откровення про те, що осінню ми повинні вже, ну, якби вийти, тобто ми повинні бути вільні від, від тієї церкви. І Бог так все, коли ти приймаєш рішення, я просто свідчу, коли ти приймаєш якесь свідчення, Бог просто органічно щось починає робити в твоєму житті. І ми не могли зустрітися з пастором Андрієм, от, щоб поспілкуватися дуже довгий час, причому ми зустрічалися, і е, у нас і грилі були, і спілкування, якось просто тема не заходила про це. І буквально у серпні минулого року, двадцять третього, ми, я зателефонував йому і кажу, хочу поспілкуватися по служінню.
От, і він запросив нас, і а, ми поспілкувалися, він нас благословив, запропонував, щоб ми перед церквою також сказали про, про наші плани подальші. Ось, і запропонував двадцять сьомого серпня е, на служінні, щоб ми про це сказали, і нас відповінням у путь. Ось, тому двадцять сьомого серпня, якраз перед вереснем, ми вийшли офіційно, і третього вересня ми вже збиралися тут вдома, де я зараз сиджу. Це я, моя дружина, моя мама і дві мої доньки. Ось. І ми думали, що ми так до весни двадцять четвертого року будемо а, збиратися отак, от просто відпочинемо морально, ментально. Але буквально до грудня а, прийшло дві людини, дві жінки, яких запросила мама. Перша покаялась, інша також покаялась там в жовтні, ну, з періодом в декілька місяців. І нам стало тут тісно, тому ми почали шукати просто якесь приміщення. Ось. І Бог нас благословив дуже крутим приміщенням, де ми зараз е, збираємося, куди приходять дуже багато українців за час, мабуть, ам, з лютого, коли ми почали збиратися, ну, ну, мабуть, вже нас пройшло, мабуть, до ста людей, які просто відвідували наші служіння. А зараз у нашому чатику, мабуть, біля там вже двадцяти, сімнадцять людей, мабуть, в чаті, або вісімнадцять плюс сім'ї, тобто це вплив на двадцять-тридцять людей, які приходять а, на служіння. Слава Богу. Тому е, довіра Богу і прийняття певних рішень, біблійних рішень, ось, я бачу в цьому сенс. Я завжди пригадую е, біблійні історії, коли учні йшли і проповідували Євангелію, то тоді їх супровід так був чудесами і знаменнями. В сьогоднішній церкві ми хочемо відділити <laughs> це чудеса і знамення е, і проповідь Євангелія. Якби ми молимося за чудеса, але не хочемо нести Євангеліє. Ось, і я дуже радий бачити, коли приходять люди, яким я проповідую про Ісуса Христа, проповідую благу звістку, і я в них питаю, чого ти ходиш до церкви? Ну ось я думаю так, що вони повинні <laughs> всі розбігтися вже, а вони ходять до церкви. Я кажу, чого ти ходиш до церкви? Людина, які, яка місяць покаялась і Вона відповідає, як чого? Тому що, ну, Христос мене спас, викупив мене, і а, я хочу, щоб якомога більше людей дізналося про цю звістку. Тому церква – це місце, де я пізнаю Бога, де я можу бути в присутності Бога і куди я можу при-, привести людей, щоб вони також слухали благу звістку. І в мене такі очі, думаю, тоді я все вірно зміг вкласти в людину. І мене це дуже тішить, що місяць пройшов, і людина вже зрозуміла сенс благої звістки і переповідає, і кличе інших до церкви. Слава Богу!